Вони цілком досягли рівня 20-х років.
Оце феміністичний альманах, так, тобто він достатньо промовисто проблематизує ті сфери, які залишаються, ну, десь тривожними, так, чи не до кінця проговорюваними в сучасному житті і стосується жінок.
Ця книжка була для мене таким от, ну, фантастичним відкриттям.
Певною мірою він навіть більш, цей альманах, він більш гострий мав виходить, ніж перший вінок. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогодні хочемо поговорити про незвичайне і, напевне, надзвичайне видання, про альманах феміністичної поезії «Другий вінок». Дуже цікаво продовжують традицію першого вінка упорядниці Ольга Новак і Олена Павлова. Ми хочемо, звісно, подати це як такий певний зріз, так, розвиток тенденції там, від першого вінка до другого вінка. В будь-якому випадку це видання напряму стосується нашої тематики культури і гендеру найперше. Закликаємо вас ставити вподобайки нашим відео і підписуватися на наш канал, хто ще не підписався. Шалені авторки пробігли майже половину дистанції до срібної кнопки YouTube. Підтримуйте нас тут на YouTube і на Patreon. Можна поцікавитись нашим мерчем у посиланнях під цим відео. А ми, власне, повертаємось до цієї книжки. Неможливо говорити про другий вінок, якщо ми не поговоримо про перший вінок. Ми вже говорили про перший вінок окремо, але тут варто наголосити, що це певна переємність, це певний жест та тривання цієї традиції. І я хочу почати з запитання, яке мене от дійсно десь турбує чи, може, навпаки, надихає. Це ж фактично початки, перший вінок, це ж фактично початки українського модернізму як такого. Ну, десь в ті роки перший вінок з'являється в 1887-му. До того за рік з'являється «Людина» Ольги Кобилянської. Раніше з'являється там на кілька років «Боа-констриктор» Франка. Я не знаю, чи якісь тексти ми до того можемо вважати модерними, «Боа-констриктор», напевно, вже можемо. Тобто це така перша хвиля модернізму, коли власне, фемінізм і модернізм абсолютно прошкують поруч?
Я би так сказала, що перший вінок – це швидше аксіологія модернізму, цінності модернізму, але на рівні поетики ще майже ні все-таки. Так, людина Кобилянської, але людину Кобилянської, як ми знаємо, Іван Франко викинув з першого вінка. Отже, товаришки, ну, центральний текст ніби альманах «Перший вінок», отже, це такий проєкт Наталі Кобринської, котра хотіла представити жіночі голоси. Оце збірка жінок, яка звучить жіночими голосами, її підтримала Олена Пчілка. І вони залучили своє коло там пригарно. От, що цікаво, в першому вінку, це навіть так неочевидно ніби, але в першому вінку проза цікавіша, ніж поезія. Так рідко бувало в українській літературі, тому що, ну, тодішній українській літературі, та врешті не лише тодішній. Тому що і товаришки Олени Пчілки, і «Дух часу», або ж друга назва пані Шумінська Наталі Кобринської, це такі от образи нових жінок, жінок, які здобувають, які виходять в публічний простір. Так, на рівні аксіології це, вочевидь, модерне вже явище, чи навіть модерністське явище. І почасти, ну, принаймні, я би сказала, швидше премодернізм. Все-таки, от вже такою цілковитою модерністкою Кобилянська постає з меланхолійним вальсом, і це 1897-98 рік. В першому вінку є і Леся Українка, і це теж це швидше модерністський текст, це таке дуже раннє, це ж ну, вона ще зовсім, ну, вона ж навіть не має збірки, вона ж
Ну і 16 на те.
зовсім юна авторка.
Так.
Там є Людмила Старицька. Це от, ну, Старицька точно не була модерністкою там, але тут ще було цікаво, що от це коло дуже вузьке. Це ж все от, вони там родинне коло, дружнє коло. Це от з одного боку галицькі авторки, які навколо
Кобринської.
Кобринської, з іншого боку Олена Пчілка найближчих своїх, ну, і доньку, і найближчих друзів от залучає.
Ну, але з іншого боку, це все рівно був шок, що стільки авторок, виявляється, є і пишуть, сам жест дуже модерний.
Звичайно, та й взагалі, що жінки змогли видати альманах. Ну, тоді, це ж 1887 рік, коли ще й альманахів тих можна було на пальцях рук порахувати, взагалі як таких, а на Наддніпрянщині взагалі нічого не виходило. Так що Перший вінок засвідчив з одного боку те, що українське жіноче письмо є, що дуже цікаві авторки є, що є цікава проза. І ще раз кажу, от це дуже промовисто, що там проза була, мабуть, таки цікавіша, ніж поезія. З іншого боку, перший вінок має передмову і має такий програмний вірш Олени Пчілки, де вона от всіляко наголошує цей топос скромності, мовляв, на твори наші уважати не вам, славетні митці, ми пишемо для своїх посестер. Там цей мотив сестринства.
Ну, я трошки інакше якось теж це можна перепрочитати в тому сенсі, що мені видається, що це таке маскування.
Мотив сестринства.
Ви тут не особливо зважайте, але насправді давайте просто не застосовуйте оці ваші літературні мірки до того, що ми зробили, це наша справа. Ну і так само, як чоловіків не пустили на цьому з'їзді руських женщин в 1884 році слухати делегаток, от їх відсунули за двері, от приблизно такий жест, так можна потрактувати, вона висуває критиків.
Я з цим згодна, там іронія є, тим більше знаю, що Олену Пчілку і контекст її творчості, там є іронія, але вона цей топос скромності культивує.
Угу.
І ось, тримаючи в руках книжку «Другий вінок», я можу з усією певністю сказати, для мене це було таке навіть відкриття, ніби знаю сучасну поезію. Ця книжка була для мене таким от, ну, фантастичним відкриттям.
От якщо можна, я тут просто додам, що це дійсно така програмна книга, не просто альманах жінок, які пишуть поезію, не просто тих, які там десь пишуть про якісь теми, пов'язані з жіночими досвідами. Так, це феміністичний альманах, так, тобто він достатньо промовисто проблематизує ті сфери, які залишаються, ну, десь тривожними, так, чи не до кінця проговорюваними в сучасному житті і стосується жінок. Тобто це от було програмне для упорядниць, і певною мірою він навіть більш, цей альманах, він більш гострий мав виходить, ніж перший вінок. Перший вінок зараз перевидано, це так дуже цікаво збіглося в часі. Видавництво Creative Women Publishing вони видали репринт першого вінка, так що це дуже зрима традиція, коли от є перший вінок, вони ще видали невеличку книжечку про тих, які створили перший вінок, а тепер от з'являється другий вінок, і тут така дуже концентрована проблематика, емоційна напруга, ну і 50 поеток тут, 50 поеток, 100 віршів, і, вочевидь, дуже-дуже багато доброї поезії.
Поезія дуже добра, і ця книжка з усією очевидністю засвідчує, що сучасна українська поезія, ну, це складно формулювати, от ми захоплюємось нашими золотими двадцятими, але от мене вже було кілька, якось останнім часом кілька таких розмов, де от ми про це якось говорили. Сучасна українська поезія, до речі, так само, як сучасний український живопис, от вони цілком рівнорядні, вони досягли рівня, вони подолали цей занепад радянського, оцей занепад радянських десятиліть, вони цілком досягли рівня 20-х років. Чому ні?
Оце дуже цікаво. Я думаю, якщо ми говоримо про таку соціально-психологічну, інтелектуальну прозу, то ми, напевне, ще не досягнули зараз рівня Хвильового, Яновського, Підмогильного.
Проза однозначно ні. Проза ні, роман ні, але поезія так.
А в жанровій літературі, от ці жанри там фентезі, трилер, детектив, ми, напевне, перевершили рівень 20-х, тоді в них все було тільки починалося.
Звичайно.
А поезія – це от якраз на рівні з дуже сильними, ну, а поезія поеток, жінок-авторок, зараз ми маємо значно більше жінок-поеток, ніж це було в 20-х, зрозуміло ж.
Ну, і всі вірші кращі просто, от вони справді. Ця книжка відкрила кілька потужних, ну як відкрила, ця книжка ніби, от знаєте, коли є антологія, в чому користь антології? Коли є антологія, можеш побачити контекст, можеш порівняти, врешті тут відбір найсильніших текстів. І от для мене, я дуже люблю поезію Катерини Калитко, для мене от ця книжка якось ще підсвітила її як одну з найсильніших авторок, найсильніших поеток цього покоління. Ну і знов-таки це книжка свідчень, тому що тут багато про війну. І тут є вірші авторок, котрі служать в ЗСУ. І ось оця війна, побачена жіночими очима, це теж інша війна. І ось, ну, це суб'єктивно, і може за кілька тижнів я би вибрала якийсь інший вірш, але як на зараз на мене от найбільше, може, враження справила Марія Катерини Калитко. Постійно щось падало, рясні коштовні коралі на дно криниці, і, здавалося, доля разом із ними, німецькі авіабомби на київський вокзал, де ти тремтіла, самотня підлітка, і думала, що життя скінчилося, не почавшись. Падав солдат, зомліваючи від гарячки, на вулиці чужого галицького містечка, що тягла його до братової хати. Як тебе, Іван? Ще не знаючи, що це твій чоловік. Падала з голови тернова мамина хустка, подерта хижим кіхтистим гіллям тайги.
Падали ви обоє з човна в холодну сибірську річку, скринька з нехитрим скарбом у сніг зіслизала з саней, падали запряжених полярними оленями, падали з рук, розлітались дрібними бризками улюблені статуетки і порцеляновий посуд, розсипалися стоси книжок із прилавка на холодному ринку у Вінниці, падала донька в пронизану сонцем воду, щоб ти пірнала за нею. Зрештою, падала я, трирічна, біжучи так швидко, аж ти ніколи не могла мене наздогнати, стесуючи колінця й ліктики. Раз за разом рани не встигали гоїтись, так і пробігала все дитинство. І тільки тобі давалося бинтувати, ти міняла бинти і співала мені «Цвіте терен». Кругло й лоскітно життя прокотилося крізь сонячний день, де ми з тобою дмухаємо на кульбабки. Ти у двадцятеро старша за мене, і голосно сміємося, а люди плечима знизують, що мале, що старе. Щовесни приходжу здмухувати кульбабки на кладовище коло тебе, казати, все так само на світі, бабусю, терен цвіте, хто з любов'ю не знається, той не знає й горя, але знову мене серед таких нема. Ти добра була, тому і не пояснила. Батьківщина, мала і велика, починається там, де спершу б'ють кулаком у груди, а вже потім питають, навіщо приходила. Ти так хотіла, щоб це мене оминуло. Та довіра, білява трирічка, безборонно біжить назустріч комусь важливому. Спотикається, падає, обдирає колінця і ліктики раз за разом, неспинно, обдирає все по-живому і нікому бинтувати. Але якщо покрутити на пальці твій перстень чарівний із зеленим камінчиком, то робиться легше, бодай на часину. Ось цей пригарний вірш, в якому, власне, через долю родини, через стосунки трьох поколінь, мами, доньки і бабусі, відбилася вся наша історія з сибірською тайгою, з коралями, які впали в криницю, з авіабомбами в Києві 41-го року, з тим, що не оминуло сьогодні. І, власне, ось така... Ми кажемо багато про сестринство, про жіночу дружбу, але це от стосунки жіночої родинної переємності. Ось бабуся, яка бинтувала ті рани і яка по досі їх бинтує, і бабусин перстеник, який стає символом родинної пам'яті і який по досі полегшує, ну, якщо не тілесні, то душевні рани.
Це надзвичайно Багато тут сильних, проникливих текстів. І сама книжка структурована так відповідно до таких чільних тем. Так, вона починається з невеликого розділу «Маніфест», а він починається з вірша Забужко, тобто перший вірш в цій збірці – це вірш Оксани Забужко «Новий закон Архімеда», «Не руш моїх кіл», така маніфестація окремішності, автономності. І далі ми маємо розділи «Дівчинка виросла», так, досвід дорослішання, «У мене син і у неї син», зрозуміло, а потім «Війна», «Тіло після всіх твоїх підступів і зрад», «Задзеркалля» з алюзією дуже проникливою, так, «Час Ан», «Сталеві прибори», «Амазонка» і завершує розділ «Сила сестринства». Так, тут фактично всі зараз найсильніші поетки, авторки, і це насправді надзвичайно цікаво бачити, як з одного боку це дійсно така спільнота сильних поеток, з іншого боку тут є нові імена. От з 50 імен фактично 10 імен для мене були нові, і це надзвичайно цікаво, і можна тільки подякувати упорядницям, що власне вони і вказують на ті імена, які от не так, можливо, давно з'явилися, але вже пишуть дуже добре і резонансно.
Знов таки, сучасна поезія, яка зібрана в цьому, не лише та, яка зібрана в цьому томі, але сучасна поезія, очевидно, загалом, має дуже багато культурних контекстів. Це переважно, от, ну, ми боїмося слова постмодернізм, але так чи так, от це поезія, ну, назвемо її палімпсестною, якщо хочете, поезія, в якій переосмислюються культурні коди, переосмислюються культурні символи, переосмислюються важливі тексти світової літератури, важливі міфи з жіночої точки зору. Це послідовно робить в нашій поезії Оксана Забужко, звичайно, її Клітемнестра, її дуже багато цих алюзій на шекспірівських алюзій, античних алюзій. І ось, може, не без впливу Забужко, але так чи так, серед найкращих у цій збірці, ну, в моїй оцінці, принаймні, вірш Ірини Шувалової, дуже сильної поетки, «Одіссей не повертається». Ми всі вчили Одіссею, ми всі знаємо сюжет, ми знаємо міф, ми знаємо гомерівські гекзаметри. Але ось Ірина Шувалова перепрочитує цю історію з точки зору, з позиції Пенелопи, а не Одіссея. Ось як їй чекати того, який 20... Він вдягнув свій найкращий плащ, він пішов завойовувати світ. І чи так вже їй в тому покинутому домі ні дружина, ні вдова, якийсь вусань ходить будинком, каже, що він її син. Врешті, чим вона має жити в ці 20 років самотності? І ось у цьому вірші є фінальний такий розмисел, фінальний, принаймні, задум Пенелопи. Пенелопи, яку патріархальна культура так довго уособлювала як символ патріархальної вірності, патріархальної жіночності. І ось Пенелопа задумує втечу з цього будинку. Вона інколи ловить себе на тому, що ногою підсуває з вогню жарини ближче до пишно тканої завіси, хай би згорів цей дім, хай би згоріли стіни, які перетворилися для неї у в'язницю. Вона хоче вийти у вільний світ. Таких сюжетів тут, таких сюжетів, які переосмислюють культуру, тут багато. Для мене було багато відкриттів у цій книжці, але серед моїх віддавна улюблених віршів «Зазеркалля» пані Мержинська Оксани Забужко. І це теж, так як Шувалова пропонує і жіночу іноверсію гомерівського міфу, гомерівського сюжету, Оксана Забужко пропонує от таку іноверсію біографії Лесі Українки. І водночас це, звичайно ж, роздум про жіноче письмо і про те, чи може жінка поєднати материнство і творчість, те, на чому так багато застановляється феміністична теорія. Отже, «Зазеркалля» пані Мержинська. У світі, найбільш реальнім з усіх можливих, у такому самому Києві, тільки трохи інакшим, всі знайомі кав'ярні по другому боці вулиць, рух екіпажів та авт тече в супротивну сторону, по хіднику, освітленім плямами листя, Лариса Петрівна Косач-Мержинська котить дитячий візочок, бліда, ще дрібку знервована по пережитому вранці. Підгоріла молочна кашка, розрахувати няньку. Дитина чабиряє в повітрі ніжками, пані Мержинська спиняє візочок, поправити укривальце, нахиляється, рвучко роздутими ніздрями спрагло вбирає теплий, хлібний, дурманливий пах немовлячої шкіри.
Не втерпівши, з вибухом щасного сміху втискає обличчя в піну мережив, в курчачий піддатливий лоскіт, ніжно сюркоче, присмокує язиком. А бачиш, Лисюню, добре казав тоді лікар, всі ті дівоцькі сухоти то просто од нервів. Вийдеш заміж, народиш, і все минеться. У кав'ярні внизу Прорізної, з лівого боку, чекає вогненний янгол, сховавши крила під попілавий плащ, замовляє вже шосту каву. Входить жінка у чорній сукні, різко стягує рукавички, шпурляє на столик. Янгол підводить на неї очі і тут же відводить. Помилка. Тим часом Лариса Петрівна, Косач-Мержинська, котить візочок мимо. Не забути зібрати вишневий трусок на розпал самовара, тільки вишневий, бо вугіль дає правдиву духмяність, так, як любить Сергій. До вечірнього чаю стіл на терасі накритий білим обрусом, чи нова куховарка втрапить почистити срібло. Вертаючи з праці, Сергій Костянтинович Мержинський іще от хвіртки, широко розводить ручки з портфелем, мов хоче обійняти всіх разом, пані Ларису з дитям у садовім плетенім кріслі, прощену няньку і куховарку на задньому плані. Ліля з мужем і Людя Старицька будуть пізніше. Знаєш, Людіна Рона старша за нашу, а ще не ходить. Потім пані Лариса сидить із шитвом при лампі. Смерком стають чутніші вологі надихи саду. У сусідів грюка вікно, десь гукають додому дітей. І коли, то либонь од єврейських дільниць, розтинається крик «Мірям! Мірям! Мірям!» Захлинулась горбами луна, мов здригнувшись зі сну, Лариса Петрівна Косач-Мержинська вколює голкою палець. Що тобі, серце? Нічого. Ряхтюча рубінова крапля на підмизинній пучці, батистова хусточка, пляма, розтікається і підсихає, немов іржа. Міріам, Міріам, ах ти, Господи, ні, не згадати. Ти просто втомилась. Цілунок в долоню, не час нам лягти, руки круг шиї, глибоке зітхання і трем. У кав'ярні на Прорізній, з протилежного боку, вогненний янгол замовляє 12-ту каву. Ніхто не приходить. Дзигар б'є 12 разів, отже північ. Щасливі жінки сплять наморені любосним трудом. Лариса Косач-Мержинська непорушно лежить горілиць коло мужа, що вже заснув, і гарячими, як після сліз, хоч сухими очима, широко розкритими, дивиться в порожнечу.
Так, ми маємо надзвичайні тексти тут, ми маємо надзвичайні ілюстрації тут. Ярина Саєнко, це її художниця, це її ілюстрації, так, вони додають, власне, слугують таким посиленням самих текстів. Так, тут переосмислено також античні образи, сучасні образи. Словом, така цілісна книжка, така цілісна збірка, яка репрезентує і найсильніших авторок, поеток нашої теперішньості і дає дуже добру поживу для того, щоб міркувати, але ще більше дає дуже сильні емоційні прозріння і, безперечно, це стане видимим, цей проект, ця книжка стане видимою і надовго буде залишатися знову таким імпульсом підтримки і руху далі традиції, феміністичної традиції, так, в українській поезії. Так що від першого до другого вінка цей зв'язок прокладено, і ми маємо далі тривання цієї поезії.
І ось на сам кінець тут дуже багато є якихось алюзій на цю війну, тут є досвід цієї війни. І ось вірш Вікторії Амеліної, який просто вражає. У мене син і у неї син. У неї до війни було два, у мене завжди був один. І спробуй комусь іще поясни, що в неї і досі ще два сини, що той ясноокий не вмер, не зник. Вона його родить щодня під крик, але крик жінки не немовля, а хлопчик усе не кричить ніяк, хоча вона родить його щодня. Він дивиться мовчки із темноти, так ніби благає їй помогти, але вона родить його сама, між нею і мною тепер пітьма, бо в мене син і у неї син. У неї до війни було два, а в мене завжди був один. І спробуй комусь іще поясни, що з нею на двох у нас три сини. І ось цей досвід воєнний, тут є пронизливі вірші Ярини Чорногуз, тут є досвід от жінок, які взяли в руки зброю. Тобто це справді книжка, яка свідчить про, серед всього, крім всього іншого, коли порівняти з першим вінок, ця книжка свідчить про те, як урізноманітнився, як збагатився жіночий досвід, який відбиває жіноче письмо.